То оце в мене, то оце в мене, бачите, роботи скільки. М? Оце через два-три тижні ми купляємо е, обрізь для собак, і я фасую її. Важу, скільки мені потрібно на день собакам. І заморожую, бо, бо через три дні е, глибокої заморозки там немає ніяких паразитів, якщо вони там були. Оце я е, денну порцію зважила, і потім в мене є такий лайфхак. Я зберігаю ці контейнери. Ці контейнери складаю і так засовую в морозилку. Чому саме так? Бо коли я просто пакетиками розкладала в морозилці, то м'ясо, поки воно м'яке, воно залазить в усі щілини, весь рельєф холодильника. Пакети один до одного примерзають, потім його витягти просто нереально. А так я е, зберігаю в судочках, і це, ну, дуже легко і зручно.